Я Добровольський Ілля. Відкриття Америки Христофором Колумбом у тисяча чотириста дев'яносто другому році стало дуже важливою подією для людства. До того часу європейці не знали про існування цього континенту, і Колумб став першим, хто потрапив на Америку, шукаючи новий шлях до Індії. Це відкриття змінило багато сторін життя людей. По-перше, воно допомогло європейцям розширити свої знання про світ і започаткувало нові морські подорожі. Відкриття нових земель дозволило європейцям почати торгівлю з новими народами, а також знайти багатства, зокрема золото та срібло. Однак це відкриття мало й негативні наслідки. Європейці почали колонізувати Америку, що призвело до загибелі багатьох корінних народів. Вони захоплювали землі, забирали ресурси і вели війни з місцевими жителями. Таким чином, відкриття Америки змінило історію світу, розпочавши нову епоху великих змін, але також принесло чимало труднощів і трагедій для корінних народів. Ну, крім того, що відкриття Америки змінило торгівлю та сприяло колонізації, воно також мало інші важливі наслідки для людства, наприклад, такі як розвиток науки і географії. Відкриття нових земель допомогло людям краще розуміти географію світу. Вчені почали складати точніші карти, що полегшувало подорожі та дослідження. Завдяки відкриттю Америки почався обмін культурними досягненнями між Європою та Америкою. Європейці привезли до Нового світу свої технології, а також нові рослини й тварини. Водночас з Америки до Європи потрапили нові продукти, такі як картопля, томати, кукурудза та кава. Американські колонії стали великими постачальниками золота, срібла та інших ресурсів, що змінило економіку європейських країн, зокрема Іспанії та Португалії. Це сприяло розвитку торгівлі та банківської справи. Відкриття Америки змусило людей почати по-новому думати про світ, розуміти, що Земля більше, ніж раніше вважалося. Це стало початком глобалізації, коли люди з різних частин світу почали все більше взаємодіяти. Таким чином, відкриття Америки мало глибокий вплив на розвиток людської цивілізації, сприяло розвитку наук, культури і економіки, а також змінило баланс сил у світі.